Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про український вінок. Український вінок – це символ добра і чудовий оберіг нашої української культури. А ще в ньому прихована чарівна сила любові до рідної землі. Існує декілька варіантів традиційного українського віночка. Це що в різних місцевостях використовували іноді свої квіти, в'язали стрічки іншого кольору, мали на увазі свої варіанти, символіки квітки, стрічки. Вінок належить до українських національних символів, оберегів. Українські дівчата влітку ходили з непокритою головою, обвиваючи її стрічкою, а на свята одягали віночки. Вінок у багатьох народів, в українців, це дівоча прикраса з живих або штучних квітів, колосків тощо. Вінки досить різноманітні. Починали носити віночок дівчата з 3 років. Перший для трирічної дівчинки плела мама, змочувала у росах, коли на небі сонце зійде, і купала його у росах 7 днів, а тоді до скрині клала. У віночок вплітали чорнобривці, незабудки, барвінок, ромашку. Кожна квіточка лікувала дитинку. Чорнобривці допомагали позбутися болю голови, незабудки та барвінок зір розвивали, а ромашка серце заспокоювала. У 4 роки плівся інший віночок. Усі кінчики пелюсток були майже розсічені, доплітався безсмертник, листочки яблуньки, а для шестирічної доньки в вінок вплітали мак, що давав сон та оберіг і беріг думку, крім того, вплітали й волошку. А для семирічної дівчинки плели вінок із 7 квіток і вперше вплітали цвіт яблуні. Вважали, що вінок живих квітів захищає від напасників і лихого ока. Народ вірив, що дівчина, маючи на своїй голові вінок, володіє чарами, а ще вінок на голові для здоров'я, тому є квіти, які потрібно обов'язково плести. До українського віночка вплетали різноманітні квіти, а всього в вінку мало бути 12 різноманітних квіток, і кожна квітка у віночку щось символізувала. Виготовляють традиційний український віночок із 12 квітів. Ось погляньте на цю ілюстрацію, як плести вінок. Барвінок – це символ життя, довголіття.
Калина – символ України, символ краси та дівочої вроди. У народі існує легенда, що любисток і волошка колись були птахами і вчили людей любити одне одного, бути щирими, відвертими. А коли померли ці пташки, то проросли квітами, пахучими рослинками, любистком та волошкою. У них чудові лікувальні властивості, ними миють волосся, освіжають хату, миють маленьких дітей, тому ці квіти у віночку є символом людської відданості, уміння бути корисними. Ромашку у віночок не вплітали дуже довго, поки не дізнались, що вона не тільки дуже красива, а й сильна своїми лікувальними властивостями і дає людям здоров'я, доброту, ніжність. Ніжна пелюстка маку несе в собі пам'ять роду. Дівчата в сім'ї, які був загиблий, з любов'ю і сумом покладали на голову віночки семи маків. Безсмертник у віночку дарує здоров'я, загоює найтяжкі рани, і назва у нього символічна. На перший віночок дівчатам плітали чорнобривці, щоб були гарними на вроду. Цвіт яблуні та вишні – це символ материнської любові. Пелюстки цих квіток збирали навесні, потім додавали до купелі немовлят, а чай з них знімає застуду. Деревій – красива квітка, схожа на квітуче дерево. Де б вона не з'явилась, обов'язково порадує всіх своїм цвітом. Діти називають цю квітку рибкою. Вінок обов'язково оздоблювали стрічками різних кольорів. Стрічки вимірювали по довжині коси, розрізали нижче коси, щоб її сховати. Найпершою по центру в'язали світло-коричневу, символ землі, пообіч якої жовті, символ сонця. За ними йшли світло-зелені й темно-зелені – це краса та молодість, голубі й сині – небо й вода, що надають силу й здоров'я. Далі йшли жовто-гаряча, символ хліба, фіолетова – мудрість, малинова – душевність і щирість, рожева – достаток. В білу вплітали лише тоді, коли кінці її були розшиті сріблом і золотом. На лівому сонце, на правому місяць. Невишита стрічка не пов'язувалась, це був символ пам'яті. Дівчата, що вплітали у віночок мак, підв'язували до нього червону стрічку.
Дівчина-сирота вплітала в косу та у вінок блакитні стрічки, і люди при зустрічі обдаровували таку дівчинку подарунками, хлібом, грошима, бажали їй стати щасливою та багатою. Дівчина ж удячність дарувала тим людям стрічку з вінка. Народна етнічна спадщина – це безцінний скарб кожного народу, діти. Справжнє розуміння української культури неможливо без знання народних традицій та обрядів, без знайомства з національними символами, оберегами. Одним з таких символів оберегів є український вінок.